Вітаю вас, п'ятниця, двадцять друге серпня, сьогодні. Давайте в цьому відео розглянемо кілька питань. Перше, заява Подоляк, Подоляк, Офіс президента, чи радник президента, чи хто там він. Він каже, що Україна погоджується із замороженням конфлікту на нинішній лінії бойового зіткнення та визнанням низки територій де-факто втраченими. Де-факто це ось просто визнаємо і все, без якихось там юридичних бумажок. Це каже Подоляк. За його словами, ми в майбутньому будемо намагатися повернути втрачені території дипломатичним і економічним шляхом. Якось дуже дивно від нього це чути, тому що він три з половиною роки постійно каже, що ніколи на це Україна, Зеленський не погодиться. А тут вже кажуть, що Україна погоджується. Я ось хочу спитати, чи це правда? <clears throat> Так, Подоляк, офіс президента, чи радник президента, чи яка в нього там посада, він каже, що Україна погоджується із замороженням конфлікту з Росією на нинішній лінії фронту та визнання територій де-факто втраченими. Чи це дійсно правда? Чи Україна на це вже погоджується? Король кубків, Зеленський, уход. Зеленський уходить від зірки. Уход Зеленського від зірки. Що це? Боротьба, маг, луна. Луна. Так, маг і луна. Ну, по-перше, маг з луною – це якась маніпуляція, запудрить мозги, затуманить разум. Для того, до речі, п'ять жезлів, це може, оця інформація може підняти людей, п'ять жезлів, хто на це не згоден. З іншої сторони, по луні це може бути обман. Ну тут ось Зеленський уходить від зірки, уход Зеленського від його мрії. Або чи немає іншого виходу, або е, немає іншого рішення. Щось таке. Ну, плани, рішення, кордони. Ну, по крайней мере, плани такі є. Плани такі є. Ще раз, чи це правдива інформація, що каже Подоляк, що Україна погоджується із замороженням конфлікту на нинішній лінії фронту і визнання територій втраченими де-факто? Тобто віддати всі окуповані території і визна-, і, і визнати їх втраченими де-факто. Чи це правда? Україна готова? Україна, імператор працює. Україна, влада працює. десять монет, є плани, диявол.
Світ. Завершення війни, завершення наступу. Домовленості, зупинка, рішення. Домовленості, зупинка, рішення. Знаєте, що я вам скажу? Це щось не те, це якась хитрість. Тому що не можу зрозуміти. Ну, в принципі, можу зрозуміти, але не хочу казати. Захист пажа Пентаклі, захистити свої території, десять мечів, де правосуддя, смерть, сила, дар серця, вищий суд, сонце. Йде робота. Ага, ось. Я вам скажу так, що це все, що ми з вами, що я оце прочитала, що це Подоляк сказав, ну, тут щось не те. Ось. Тут якась іде робота, ну, така собі робота йде, е, яка ось, ну, ну, не можу сказати, але вона ось, не, не хочу казати, але це така, е, йде така робота з-під, з-під егідою е, щось такого неочікуваного. Ну, неочікуване для Росії. Ну ось, давайте так. Так, ладно, Україна погодиться на замороження конфлікту на нинішній лінії бойового зіткнення і визнає, і чи визнає території втрачені де-факто, чи підпише це Україна, погодиться на це. Плани, дурень, розмови, зв'язані руки і тупік. Ну, моя відповідь якось ні. Тупік, вісім мечів, двійка мечів, захист. Щось тут, тут щось інше. Давайте не будемо розкривати, але тут щось інше. Далі, у Раді вчора, в Верховній Раді зареєстрували постанову, яка передбачає передачу підконтрольних Україні територій Донецької та Луганської областей до складу Харківської та Дніпропетровської областей. Хорошо. А этот, а, а частина Запорізької і Херсонської куди піде? Їх же ж треба теж приєднати. Або до Дніпропетровщини. Ну, Запоріжжя і Запорізька область, яка не окупована, до Дніпропетровщини. Херсон, Херсон і Херсонщина, правий берег, або до Дніпропетровщини, або до Миколаївщини. Чого тут, чого, чого тут тільки Донецька та Луганська? Ладно, у Раді зареєстрували постанову, яка передбачає передачу підконтрольних Україні територій Донецької та Луганської областей до складу Харківської або Дніпропетровської області.
Угу. Перерозподіл міст. Зокрема, Краматорськ, Слав'янськ, Дружківка, Часів Яр, Лиман, Сіверськ пропонуються до Харківщини, Покровськ, Добропілля, Мирноград до Дніпропетровщини. Мета такого рішення – зберегти ці території українськими та оптимізувати втрати на Луганську і Донецьку О В А. Ну, забули вони щось за Запоріжжя та за Херсон. Херсонщину. Ладно, чи буде ось це, чи в Верховній Раді підтримають цей законопроект, щоб частина Луганської і Донецької області перейшли до складу Харківської та Дніпропетровської області. Чи підтримають це? Уход, ілюзія. Ага, території, війна. Уход від ілюзії. Уход від ілюзії, територія, війна. Десять мечів, король кубків, луна. Я вам скажу, це хитрий план. Хитрий план, хитрий ход за, для, за, задля того, щоб ці території не стали ілюзією у війні, ну для нас ілюзією. Вони ж там трендять, що вони в їхній конституції, да? А ми зробимо так, що вони будуть ці території, що ми розділимо, да, і буде це в нашій конституції. Чи приймуть це? Ну, тут, може, не з першого разу. Чи приймуть в Раді цей законопроект, щоб частина Донецької та Луганської області перейшли в Харківщину і Дніпропетровщину? Імператор, Україна, зв'язані руки, відлюдник, рішення, дорога, військові, йде робота. Я думаю, що тут щось можуть ще змінити. Тобто якісь зміни і не відразу. Ну, по крайній мірі, не показує мені щось відразу, щось повинні ще тут змінити, щось ще внести. Е, так це, виходить, якщо ми це зробимо, да, це в Раді приймуть. Ну, поки показує, що воно якось там буде тягнутися. Якщо в Раді, наприклад, приймуть, що частина Луганщини і Донеччини відійдуть Харківщині і Дніпропетровщині, що це означає для України? Що ми вже е, дійсно відмовляємося від решти території, що вони вже втрачені назавжди, чи як? Плани України, сила, бажання, військовий захист, відлюдник. Ну, не означає, звісно, що вони назавжди втрачені. Тут є плани. Тут є плани, тут є домовленості, тут, е, тут, я вам скажу так, тут відбувається саме зараз щось дуже-дуже хитре. І я не хочу це ось зараз казати. Ну, просто не хочу. Ми з вами побачимо, що відбувається. А ще я хочу спитати, знаєте що?
Зараз, де тут я його? М. Розвіддані. Зараз знайду. Так, про ракети спитали, про це спитали. Ну і де ці розвіддані? В общем, е, Росія, е, Росія, боже, Трамп. Зараз хочу ж знайти цю інформацію про розвіддані. А, ось, знайшла. Щоб прочитати ж вам все чітко. С Ш А зупинили обмін розвідданими про перемовини між Україною та Росією. Навіть із найближчими, с- найближчими союзниками, які, е, такі як Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія. Про це пише е, видання, е, схиляючись на посилання американських спецслужб. С Ш А зупинили обмін, обмін розвідданими про перемовини між Україною та Росією, навіть з найближчими союзниками. Чому? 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 Колісниця. Колісниця. Україна. Якісь дії по відношенню до України будуть. І це повинно бути приховано. Про це ніхто не повинен знати. І все. Навіть ближчі союзники, щоб не було витіку інформації. Інформації. Росія і обман. М, Стосо... е, Росія обманула стосовно зустрічі, стосовно того, що Путін зустрінеться з Зеленським. Росія обманула, і зараз е, в С Ш А е, інші плани. Зовсім інший план. Я не буду питати, який, коли і так далі, ну, якщо це таємниця. Да? Я спитаю єдине, це для України добра інформація чи погана, що С Ш А зупинили обмін розвідданими про перемовини між Україною та Росією, навіть з найближчими союзниками? С Ш А зупинили обмін розвідданими про перемовини між Україною. Для України це як? Туз мечів, М, пасив, страх, королева кубків, обман, обман України.
Дорога, зірка, маг. Це щось стосовно територій, це якісь плани, йде робота, підготовка до захисту. Очікуйте. Зв'язати руки по луні Росії. Е, так, війна, диявол і вищий суд. Якісь удари. Якісь удари по дияволу, по війні і вищий суд. Ну, тобто, е, я хочу... Давайте ще раз питаю, чомусь мені перші карти не сподобались. Я вважаю, що це для нас, як би це не звучало стрьомно, так, більш-менш. Для України оця інформація, не, не інформація, для України те, що оця заява С Ш А, що вони призупиняють обмін розвідданими про перемовини між Україною та Росією навіть з найближчими союзниками Велика Британія, Канада, Австралія. Для України це взагалі як? Україна, боротьба, тупік, Росія. Україна, боротьба, тупік, задоволення дії Росії, уход від домовленості. Знов уход від домовленості і Трамп. Із-за того, що Росія, Путін іде від домовленостей, хорошо, і що? Будуть зміни. Зміни в їхньому домі, по луні. Рішення прийнято. Перемога, допомога, люди. Війна, хитрість і повішений. Війна, хитрість і повішений. Якось дуже хитро війна буде зупинена. Або заморозить, або зупинити якось дуже хитро війну. Я не буду тут ковирятися, що тут відбувається, але змін, змінюється, взагалі змінюється стратегія С Ш А, Трампа після відмови Путіна йти на зустріч із Зеленським. Ось така ситуація. Я не буду далі ковиряти, воно не потрібно. Хай воно буде таємницею, хай воно буде для нас позитивом. Хоча, ну, такі карти, знаєте, з одної сторони, нібито для нас позитив, я його хочу бачити. З іншої сторони, ну, щось таке. Але єдине, що чітко бачу, що для Росії це буде щось таке не дуже приємне. Ну ось, чекаємо змін.